Ми молилися словами псальма. Боже, тебе прагне душа моя, за тобою туже тіло моє, як земля, що висохла, спрагла без води. цей величний заклик супроводжує наш життєвий шлях серед пустель, які ми покликані перетнути. І саме на цій сухій землі до нас доходить добра новина. У нашій мандрівці ми не на самоті. Наша сухість не має сили зробити наше життя безплідним назавжди. Крик нашої спраги не залишиться невислуханим. Бог Отець послав свого Сина, щоб дати нам живу воду Святого Духа, щоб втамувати спрагу наших душ. Ісус, ми щойно чули це в Євангелії, показує нам шлях, яким ми можемо втамувати нашу спрагу. Це шлях любові, яким Він пройшов до кінця, аж до Христа, і яким Він закликає нас слідувати за ним, гублячи. Своє життя, щоб знайти його новим. Зупинімося разом на цих двох аспектах, на прагненні, яке є всередині нас, і на любові, яка втамовує нашу спрагу. перш за все, ми покликані розпізнати спрагу, яка є всередині нас. Псалмопівець вигукує своє бажання до Бога. Бо його життя нагадує пустелю, його слова мають особливий резонанс у такій країні, як Монголія, величезна територія, багата історією та культурою, але також позначена сухістю, степу та пустелею. Багато хто з вас звик до краси і труднощів піших мандрівок діяльності, яка нагадує про важливий аспект біблійної духовності, представлений постаттю Авраама і загалом властивий народові Ізраїлю та кожному учневі Господньому. Тут всі ми, всі, по суті, є Божими кочівниками. Паломниками, що шукають щастя мандрівниками, спраглими любові, і пустеля, про яку говорить псалмопівець, стосується таким чином нашого життя. Ми та сама висохла земля, яка прагне чистої води, яка втамовує нашу спрагу. Це наше серце, яке прагне відкрити таємницю справжньої радості, тієї, яка навіть серед екзистенційної сухості може супроводжувати нас і підтримувати так, ми носимо в собі невгамовну жагу до щастя, шукаємо сенс і напрямок у своєму житті, мотивацію для дій, які ми робимо щодня. І перш за все, ми спраглі любові, бо тільки любов по-справжньому задовольняє нас, дає нам радість, відкриває нас до довіри. Дає нам змогу насолоджуватися красою життя, Дорогі брати і сестри, християнська віра відповідає на це прагнення. ставиться до нього серйозно, не усуває його, не намагається вгамувати його за допомогою заспокійливих засобів чи замінників. Бо в цій справі криється наша велика таємниця, вона. Відкриває нас на живого Бога, на Бога любові, який виходить нам на зустріч, щоб зробити нас своїми дітьми, братами і сестрами між собою. І так ми переходимо до другого аспекту: любові, яка втамовує нашу спрагу. Це зміст християнської віри. Бо який є любов'ю, Бог, який є любов'ю у своєму сині Ісусі, наблизився до тебе. До мене на всіх нас бажає розділити з тобою твоє життя, твої труднощі, твої мрії, твоє прагнення до щастя. Це правда, що іноді ми відчуваємо себе пустелою, сухою і безводною, але правда і те, що Бог піклується про нас і дарує нам кришталеву воду, яка втамовує спрагу, живу воду Святого Духа, яка вливається в нас і оновлює нас, звільняючи від небезпеки посухи. Цю воду дає нам Ісус. Як стверджує святий Августин, якщо ми визнаємо себе спраглими, то визнаємо себе і тими, хто п'є. Дійсно, якщо багато разів у нашому житті ми переживаємо пустелю, самотність, втому, безпліддя, ми не повинні забувати, що ми не зупинилися в цій пустелі. Додає святий Августин, Бог окропив нас росою свого слова. Він змушує нас відчувати спрагу, так але потім приходить, щоб її втамувати. Бог змилосердився над нами і показав нам дорогу в пустелі. Сам Господь, наш Ісус Христос він дав нам утіху в пустелі, пославши до нас проповідників слова свого і дав нам у пустелі воду, наповнивши своїх посланців Духом Святим, так що в них він став джерелом води, що б'ється до життя вічного. Ці слова улюблені нагадують вашу історію в пустелях життя і в труднощах буття малою спільнотою. Господь робить так, щоб вам не бракувало води його слова. особливо через проповідників і місіонерів, які помазані святим духом, сіють його красу. А слово завжди повертає нас до суті віри. all'essenziale della fede. Дозволити Богові любити нас, зробити наше життя жертвою любові, бо тільки любов по справжньому втамовує нашу спрагу. Не забуваємо цього. Тільки любов по-справжньому втамовує нашу справу. Повторює Папа. Це те, що Ісус різко говорить у сьогоднішньому Євангелії до апостола Петра. Він не погоджується з тим, що Ісус повинен буде страждати. Буде звинувачений провідниками народу, буде підданий випробуванням, а потім помре на хресті. Петро реагує, протестує. Хоче переконати Ісуса, що він не правий. Бо на його думку, і ми теж часто так думаємо, що Месія не може зазнати поразки і за жодних обставин не може померти розп'ятим, як лиходій покинутий Богом Господь однак докоряє Петру за те, що він мислить по людськи, а не по-божому, Якщо ми думаємо що успіх, влада матеріальні блага є достатніми для того, щоб втамувати спрагу в нашому житті, то це мирське мислення. Яке не веде ні до чого доброго і насправді залишає нас ще більш безплідними ніж раніше? Ісус натомість показує нам шлях, коли хто хоче йти вслід за мною? Нехай зречеться себе самого візьме на себе хрест свій, і нехай не мене. І нехай мене наслідує. Бо хто хоче душу свою зберегти, душу свою погубить. А хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Брати і сестри. Найкращий шлях це шлях прийняття Христа, Христового, обійняти цей хрест в основі християнства. Лежить шокуюче надзвичайне послання. Коли втрачаєш своє життя, коли щедро його віддаєш, коли ти ризикуєш, жертвуючи ним заради любові, коли ти робиш його безкоштовним даром для інших, воно повертається до тебе з надлишком, вливає в тебе радість, яка не минає, мир у серці, внутрішню силу, яка підтримує тебе. Ми маємо потребу внутрішнього миру. це істина, яку Ісус запрошує нас відкрити, яку Ісус хоче відкрити нам усім. Вам на цій монгольській землі, вам не потрібно бути великими, багатими чи могутніми, щоб бути щасливими. Тільки любов задовільняє спрагу наших серцець, тільки любов зцілює наші рани, тільки любов дає нам справжню радість, і це той шлях, якого нас навчив і відкрив для нас Ісус. Ми теж прислухаємося до Слова, брате і сестри, яке Господь промовляє до Петра. «Іди, за мною, тобто стань моїм учнем, йди тим самим шляхом, що й я, і більше не думай по-світському, тоді з благодаті Христа і Святого Духа ми зможемо йти дорогою любові. Також коли любов означає зречення себе, боротьбу з особистим і мерським егоїзмом, ризик, щоб жити у братерстві, Бо це правда, що все це вимагає зусиль і жертв, а іноді означає необхідність зійти на хрест. Але ще більш правдою є те, що коли ми втрачаємо своє життя за Євангелієм, Господь дає нам його в надлишку, сповнене любові та радості на віки вічні.